Привіт! Ви на каналі idearoll, і це d сто новин світу ен ар і. Випуск номер, ого, двадцятий від першого липня. двадцять випусків, це двадцять тижнів, скоро буде вже цілих півроку, тому будемо потихеньку думати, як це відсвяткувати. Можливо, це буде якийсь святковий стрім, і якщо у вас є якісь ідеї, напишіть, будь ласка, в коментарях, будемо думати. А перед тим, як почнемо, як завжди, будь ласка, задонатьте на зе ес у, це дуже важливо. Так, задонатили, чую, бачу, молодці. І дякую всім патронам, ті, хто кидає і нам трішки грошей, і <laughs> є змога нам робити такий контент. І поки нема світла, яка флошка тримається, поїхали до новин. Cyberpunk Edgerunners Mission Kit. На DriveThru ар пі джі вийшло доповнення для Cyberpunk Red, де ви можете пограти в світі аніме Edgerunners. Що там буде? Там буде посібник Edgerunnerів, правила додаткові, повнометражна місія, сім прегенів і купу всього, всякі карти, стенди і так далі. Так що, якщо вам цікаво пограти по улюбленому аніме, дізнатися, що було після е, закінчення серіалу, ось є додатковий контент для Cyberpunk Red. Якщо ви граєте в нього, можете піти на DriveThru і придбати Mission Kit. Chaosium анонсувало кампанію з трьох частин під назвою The Order of Stone. Поки що нема подробиць, тільки те, що буде три частини, і те, що вийде вже в жовтні цього року. Дуже крутий bundle на DriveThru ар пі джі під назвою Big Bad Bundle дві тисячі двадцять чотири один. Червоний. Ну, назва, звісно, така собі, але це bundle в підтримку якогось там конвенту західного, нам не так цікаво, але цікаво, які там ігри, що коштує він всього двадцять доларів, а роздрібна ціна двісті. І я вам його дуже раджу, тому що серед ігор, які пропонують, є і Trail of Cthulhu, є Eclipse Phase Second Edition, є Dragonbane Core Set, Корник Fallout ар пі джі, і, що саме круте, там є The Between. Це гра від Gauntlet і Джейсона Кордови на рушії Brindlewood Bay. У нас на каналі зараз якраз іде кампанія по Brindlewood Bay. Якщо не бачили, подивіться. Це неймовірна пе бе те а, дуже крутий рушій адаптований. І The Between – це гра про вікторіанські часи і розслідників всяких вбивств. І забув, звісно, ще є, в цьому бандлі є The Expanse Role-Playing Game. Коротше, bundle неймовірний, беріть, якщо у вас чогось цього нема, воно того вартує. Релізнулась дуже цікава ті ті ар пі джі під назвою Triangle Agency. Я її бакав ще коли вона була на кікстартері, мені, мене дуже зацікавила. І зараз вже розіслали пі ді еф, я починаю трішечки читати, і вам дуже раджу. Це гра натхнена Control, Дельтою Грін та, не знаю, X-Files. Але в такому більш гумористичному ключі, більш таке лайтово, більш веселе. Що в ній цікавого? Там своя система руші на шістьох D четвертих. Ви завжди будете кидати шість D четвертих, ці пірамідки. Кожна трійка – це успіх. Якщо у вас там випаде три трійки, це абсолютний успіх. І тут дуже прикольно. Ви граєте за спецагентів секретної організації Triangle Agency. Ви всі туди прийшли, тому що у вас з'явився зв'язок з аномаліями. І ви тепер бачите інші аномалії, можете з ними битися. І от ви виходите на завдання, шукаєте аномалію, намагаєтеся її зрозуміти. А аномалії тут це маніфестація чиїхось думок, або е, забагато однієї та самої думки, або одної персони, але дико болісна або емоціональна думка. Наприклад, якщо це школа, де всі повинні завжди перемагати, то аномалія з'являється в якомусь спортзалі і починає розкидувати слабких людей, і <laughs> вони починають погибати, а сильні люди, які повинні перемагати, навпаки, виходять цілими і неушкодженими. От, щось таке. І е, ви, як агент, у вас трьох частин стоїть ваш чарник. Перша – це аномалія, яка з вами зв'язалась, тобто у вас будуть паранормальні сили. Друга – це реаліті, хто ви в реальному житті, якісь спеціальні властивості і знайомства. І третє – це ваша робота, спеціальність на роботі, яка теж буде давати якісь бенефіти, буде давати якісь е, прикольні рухи. І що ще цікавого, тут е, у кожного буде по три-чотири якісь зв'язка, або родина, або друзі, або якісь контакти, і ці зв'язки будуть відігравати інші гравці. Коротше, система дуже цікава, дуже прикольна. Мені, я радий, що вона вже вийшла, я вже починаю читати, дуже хочеться провести. Якщо вас зацікавило, якісь арти, які ви бачите на екрані, чи те, що я розповів, будь ласка, всі лінки в описі до цього відео, зайдіть, закиньте гроші, скачайте, там, здається, є навіть безкоштовний кікстарт чи щось таке. І є безкоштовно, можна скачати демо і дві повноцінні місії, тому що, окрім самого корника, вийшла ще і книга з купою місій, яку теж можна придбати. На сайті Bundle of Holdings вийшов цікавий бандл по Orbital Blues. Orbital Blues – це така прям пряма адаптація ковбоя Бібопа або Firefly. Якщо ви чекаєте на повноцінну гру від Ілаїра і Dance Force Camp «Космічний ковбой», то можете скоротати час в цій грі, тому що контенту для неї вже супер багато, і ще буде Kickstarter нещодавно був з новими місіями. А зараз ви можете скачати безкоштовно Kickstart, наприклад, почитати, якщо вам сподобається система, а потім зайти на Bundle of Holdings і придбати за вісім доларів. Дають три книги, це Корбук та дві пригоди.
А за вісімнадцять, ну майже дев'ятнадцять доларів дають sandbox setting і купу пригод та артбук. Це ще все новини з мого телеграм-каналу Темнобаштове Болото, де я публікую постійно новини світу ен ер і, так що заходьте, підписуйтесь, ліночки в описі, буду радий там всіх бачити, не зря це роблю. Uh, Trouble in Paradisa на itch точка io був нещодавно джем, це коли люди роблять пригоди на якусь тему. І це джем був по Лего. Це дуже дивно, але що ж. І ось одна з цікавих пригод, яка була в тому джемі, це Trouble in Paradisa від е, автора Barkeep on Borderlands. Це сценарій, який виграв Енні не так ще давно, дуже, дуже класний. І от ця пригода на System Agnostic, вона базована на серії Лего під назвою Paradisa з дев'яностих років. От ви бачите на екрані постійно я показую <laughs> ці е, набори. І е, це е, загадкове вбивство і дослідження вбивства. Да? Щоб розкрити вбивство, ви повинні розплутати павутинні соціальних інтриг і дослідити такі місця, як Дельфін Пойнт і Кабана Біч. Е, прикольна наркоманія. Я, там є купа безкоштовних community copies, так що, якщо вам цікаво, візьміть собі. Я не дуже уявляю, як це зіграти, щоб дух Лего був присутній, але спробую. Але і якщо сподобається, можете, в принципі, там трішки грошей автору теж закинути, потім це буде правильною річчю зробити. Sigils of Nightfall. Комп'ютерна гра в новинах. І це не просто гра, а гра по мотивам Mörk Borg. Тобто арт із гри, монстри, світ гри перенісся в комп'ютерну версію. Це deckbuilding, тобто ви будете збирати картки, використовувати їх для атак, для виклику монстрів. І це ще й roguelike Dungeon Crawl. Тобто ви будете просуватися по підземеллям, боротися з монстрами, шукати лут, поповнити свою деку карт і боротися. Виглядає як <laughs> якийсь дешевий клон Darkest Dungeon, але поки не, не зрозуміло, коли воно вийде, і може все ще зміниться. Хоча арт приємний, мене зацікавило, wishlist додав. Декілька новин з дружнього сайту «Рольовий Топограф», у нього свято, але про це пізніше, так що теж йому вподобаєчку. Новина: в розробці знаходиться нова рольова гра у світі Конана Варвара. Сторінка з'явилась на сайті видавця Monolith. Гра отримає назву Conan The Hyborian Age і базуватиметься на творах Роберта Говарда, що логічно, про Конана. Сеттинг гри – це давні часи епохи гіборійської ери, вже після того, як Конан став королем. Тож час вашим героям подорожувати цим світом. Гра використовує власну систему правил з чотирма характеристиками, кожна з яких отримує власний dice. Це щось дуже е, розповсюджено останнім часом, да, що ви до атрибутів прикладаєте якийсь dice D чотири, D шість, D вісім, D шість, D вісім, D десять і так далі. І це показує, як сильно ви в цьому атрибуті прокачані. Перевірки тут в форматі кидок плюс модифікатори проти складності дії. У гри є безкоштовний квікстарт, його можна скачати, подивитися вже. Ця гра в четвертому кварталі цього року вже вийде на Kickstarter, так що всі, хто чекають на Конана, записуйте в календарик.
Вийшов сеттінг Settlers of the Dead God для рольової гри Old School Essentials. Сторінка гри з'явилася на сайті видавця Exalted Funeral, тобто ви можете вже придбати фізичну пі ді еф-копію. Дія гри відбувається на тілі мертвого бога, яке пливе в пустоті та повільно розкладається. Кров бога стала океанами, а шкіра поверхнею, і її заселили розумні комахи, що створили королівство та міста. Саме за таких комах ви і будете грати. У книзі, окрім опису світу та його історії, є дев'ятнадцять нових істот, нові правила для подорожі та стресу, шість видів комах, якими можна грати, та вступна пригода The Horn of Goliathus Regius. Окрім о ес е, можна адаптувати для вашої улюбленої osr гри, тут не проблема. Вартість двадцять вісім доларів за друковане видання плюс пі ді еф, а просто пі ді еф-очка сімнадцять доларів. Також є безкоштовне прев'ю, яке можна скачати і також подивитися перед тим, як візьмете. Вийшов новий квікстарт для гри Avatar Legends. Сторінка квікстарту з'явилась на DriveThru ар пі джі. Для Legends вже був один квікстарт, це його нова версія. В ньому основні поняття сеттінгу, правила гри, п'ять прегенів і має вступну пригоду «Шторм над Ліншо». Правила гри базуються на ПБТАшечки, тобто два де шість ви кидаєте з усім, що йде, йде з ПБТА, так, фіксованої складності і так далі. Avatar Legends – це найуспішніша рольова гра, яка з'являлась на Кікстартері. Вона збирала дев'ять з половиною лямів долярів. Безкоштовний квікстарт, ви його можна скачати, я знайомлюся з цією грою, якщо вас це зацікавило. Новин з Кікстартера сьогодні одна, але прикольно. Левіафан або Левіатан, якось так. Вийшов саплемент від дуже крутого автора саплементів для Mörk Borg, Крістіана Ейхорна. Це його ремейк старого саплементу під назвою The Temple of Kraken God. Тобто це перероблена стара пригода, але адаптована для гри під Mörk Borg і під Pirate Borg. Також сюди додано Hexcrawl на великому загадковому острові і купа всяких енкаунтерів, монстрів, прикольних табличок, новий клас, нові монстри, ну купа-купа всього. Все дуже супер якісно. Крістіан Ейхорн неймовірний чувак, робить прям суперовські речі. Я майже завжди беру його саплементи, вони завжди приходяться в нагоді. Так що, якщо ви поцінювач Mörk Borg, а я знаю вас там дофіга, про це пізніше, беріть, не пожалкуєте. І переходимо до новин українського ком'юніті. У дружнього новинного телеграм-каналу «Рольовий Топограф» чотириста підписників. Це супер багато. Я дуже радий, тому що я знаю <laughs> особливо цю людину, яка це веде. Щастя, радості, пивка вип'ємо. І бажаю цьому каналу неймовірного успіху, більше класних новин, більше підписників. Так що, якщо ви це дивитесь і ще не підписані на цей телеграм-канал, то йдіть підпишіться, йому буде приємно. Людина супер круто любить писати і класно виходить. І окрім новин, він ще і статті різні пише. Ну, коротше, читати дуже прикольно, дуже приємно, класно співпрацюємо, успіху і, будь ласка, дайте йому трішки любові.
<laughs> Вітаю! В YouTube-каналі Roleplay Солов'їну вийшла шоста частина їх перекладів про поклик Ктулху. В цей раз це як створити персонажа. <laughs> Вона насправді вийшла тиждень тому, але от десь на день пізніше, після того, як записав я <laughs> минулий випуск, вона не вийшла. Ну і, і теж добре, тому що у нас на каналі idearoll теж вийшов огляд, е, як створити персонажа Ктулху, так що воно тепер не пересікається. Так що, якщо ви любите цю серію перекладів від Roleplay Солов'їну, а, ну, серія дійсно класна, анімована і дуже детально і візуально розповідається. Підіть, подивіться, вподобайку їм влепіть, і якщо не підписано на Roleplay Солов'їну YouTube, теж треба це зробити, бо їм буде приємно український контент. Гей! Дуже великий пост від ем вісімдесят сім зірочка Games про статус їх проєктів, що очікує, і що буде, і що коїться зараз. Дуже крутий і корисний пост, тепер все стало на свої місця, і ми про нього трішки поговоримо, тому що так, постійно всі питають, де ж Маус Рітер, де ж там ще щось. І забувають, що це все ж таки не ядрене видавництво, як geekach, а хобі, сайт проекту людей, які просто люблять е, настільні рольові ігри і хочуть класні переклади нам з вами е, зробити. І що ми дізнаємося з цього поста? Про поточні справи Маус Рітера. Вони вже майже закінчили, тепер очікують, коли їм видадуть і ес бі ен номер, і це номер, який буде присвоєно книзі перед тим, як вона піде в друк, плюс їм треба лендінг, сторінку, і над нею теж вже працюють. Тобто залишилось трішечки, будь ласка, почекайте, все буде, все, все зробиться. Final stretch, як то кажуть, ще трішки воно буде. Не задовбуйте людей, не питайте, коли, скоро. А по клинкам у пітьмі. Текст гри вже перекладено, словник остаточно узгоджено. Перший розділ перейшов вже у стадію вичитки. Зараз у них основний пріоритет – це встигнути до кінця літа з вичиткою і редактурою. Наступний орієнтир, якщо вдасться закінчити вичитку улітку, то це старт передзамовлень. Вони будуть у вересні. Після ще кілька місяців пруфрідінга і отримання і ес бі ен та підготовки друку. Що по Каірну? Там закінчилось оновлений текст гри, в додачу до цього повністю перекладено і вичитано помічник пригодника для Каірн. І фоном ведеться робота над зіном з пригодами, які виграли конкурс нещодавній. Але, будемо чесні, вони кажуть, це йде не в максимальному пріоритеті, а доволі в пасивному режимі зараз. І ще вони анонсували чотири неанонсовані гри. Так, десь е, переклад тільки почато, десь вже перекладено швидкий старт. Цікаво, що це за ігри, у мене є якісь ідеї. Е, як ви думаєте, які будуть це чотири гри від ем вісімдесят сім Games? Давайте в коментарях напи-, напишемо і потім звіримо, хто вгадав, а хто ні. А, ну і ще закінчено текст ю пі кей два е та Камагема... Каміге...
Бляха, Олександр, що ж ти слово таке вигадав? Камегамега! Я, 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 аніме. Обидві гри вже віддали дизайнерам для оформлення. дев'яносто сторінок кавалерії нуль точка чотири проходять останнє полірування перед початком першої хвилі плейтестів. З великим шансом нуль точка чотири стане релізною версією гри. Ого! Ну і е, ще вони пишуть, що їм супер дуже неймовірно не вистачає редакторів. Так що якщо ви раптом редактор, або у вас є знайомі редактори, то ви можете допомогти ем вісімдесят сім Зірочка Games, порекомендувавши <laughs> один одному. І це буде прискорити виход ваших улюблених ігор. Це теж буде ваш вклад в розвиток ен ар і в Україні. А я від себе бажаю ем вісімдесят сім Зірочка Games е, терпіння, все наладиться, все, все прискориться, все буде топ. Головне підтримувати вас. І не забувайте, що ми теж, типу, дуже любимо все, що ви робите, і чекаємо від вас е, нових речей, і дуже вдячні за це. Так що, хе-хей, вперед. Остання новина на сьогодні. Geekach вже майже закінчив Весен і запустив голосувалку, на який продукт від Фрі-ліги більше всього очікують люди. І от станом на сьогодні там аж двадцять три відсотки людей з чотирьохсот тридцяти проголосувавших за Mörk Borg. Божечки котятки, я-то думав, у нас там типа п'ять з половиною людей, які знають про це, люблять і намагаються просувати, а нас набагато більше. І це на першому місці зі всіх продуктів, які вони запропонували. Це дуже круто. Якщо geekach візьметься за е, переклад, то візьміть мене до себе, я допоможу з просуванням, як мінімум, бо я максимальний фанат. Е, якщо хтось з geekach це подивиться, подивиться на мене, я можу вам бути е, <laughs> чимось допомогти, коротше. А по-іншому це дуже круто. ем бе дійсно відома система в Україні. Я хочу запропонувати, якщо ви любите або граєте в ем бе, або у вас є друзі, які грають і люблять, будь ласка, в описі під цим відео я давно вже створив чатик для поцінувачів боргів. Там я збираю всі матеріали, які є українською, по Mörk Borg, по Сайборгу, по Pirate Borg, по Фронтірському, по всьому. І будуємо невеличкий, невеличкий чатик, де всі можемо щось обговорювати і так далі. Дайте їм цю лінку, і буде прикольно, буде рости наша невеличка спільнота <laughs> борголюбів. То, що борг маси, хе-хей, для мене прям свято. І на цій дуже позитивній ноті я хочу сказати вам дуже вам дякую за перегляд, за те, що ви дивитесь нас і коментите, це дуже важливо. І тим, хто приходить через новини, залишається з айдіаролом, теж вам дякуємо і дуже раді, що ви з нами. Так що залишайтесь на зв'язку, ходіть по лінкам в описі, даруйте людям лайки, вподобайки, розвиваємо українську YouTube-спільноту, ен ар і спільноту, Telegram-спільноту українську разом. І до зустрічі наступного тижня в новому випуску D сто новин.